Спільно з громадами та представниками Д С Н С про актуальне. двадцять першого вересня в стінах Прилуцької районної військової адміністрації відбулось засідання районної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. В ході засідання члени комісії обговорили нагальні питання сьогодення.
Головним питанням порядку денного було питання щодо утримання фонду захисних споруд цивільного захисту як у загальному по району, так і по місту Прилуках. Головним питанням щодо виконання було це наявність захисних споруд, готовність їх до використання, кількість готових, обмежено готових та не готових. На території Прилуцького району в нас налічується сто сорок дві захисних споруди, це двадцять вісім сховищ, сто тринадцять протирадіаційних укриттів та одна споруда подвійного призначення. На даний час проводиться робота до стовідсоткової їх готовності. Роботи дуже багато, але потихеньку, але ми це робимо спільними зусиллями із об'єднаними територіальними громадами.
Водночас, якщо говорити про наше місто, міський голова Ольга Попенко відмітила, роботи щодо приведення до належного стану захисних споруд активно ведуться, але є нюанси, що в загальному впливають на цей процес.
Сьогодні відбулося засідання районної комісії з техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій. Розглядалося ряд важливих питань, і серед таких важливих питань це, звичайно, підготовка захисних споруд. Я знову буду говорити про те, що є таке порозуміння з депутатами. На сесії виділено, у нас в міському бюджеті передбачено і виділено понад двадцять мільйонів для поточного ремонту таких захисних споруд. У нас сьогодні на балансі міської ради і управління освіти разом взятих це двадцять дві споруди. Всі споруди, на всі споруди виділені кошти, але і проводяться ремонти. Але на сьогодні є досить серйозна проблема із перерахуванням коштів за виконання робіт. На сьогодні казначейство не перераховує практично жодному підряднику кошти, ті кошти за ті роботи, які виконує підрядник, виконуючи ремонт таких споруд. Якщо взяти, наприклад, до уваги споруди у закладах освіти, то це понад п'ять мільйонів на сьогодні не перераховано коштів. То це говорить про те, що підряднику на сьогодні вже практично немає як працювати і нема чим працювати. Готові працювати, бригади на кожній споруді працюють, але на сьогодні, знову ж таки, підрядник не виплачує заробітну плату, і це є великою проблемою.
Із цією проблемою зіткнулась фактично кожна громада. Разом з тим, міський голова Ольга Попенко зазначила, ця проблема державного рівня. Зі свого боку посадовці міської ради здійснили певні кроки для її врегулювання.
Це проблема держави.
Ми звернулися, міська рада вже звернулася і до Чернігівського управління, казначейського управління. Ми звернулися до Кабінету міністрів із роз'ясненнями, що і перерахунок коштів за виконання таких ремонтів, ремонтів саме захисних споруд повинно бути також на передньому плані. Тобто ці, ці платіжні доручення не повинні стояти у черзі, бо ми розуміємо, іде війна і захисні споруди треба готувати. Тому це питання і сьогодні зверталося, ми зверталися до представників Де Ес Ен Ес. Я думаю, що це питання повинно би розглянутися на рівні держави.
Крім того, в ході засідання присутні обговорили питання підготовки закладів освіти району до нового навчального року.
Головним питанням порядку денного це е, готовність навчальних закладів до нового навчального року за наявності е, укриття. Е, ш- Школи готові на даний час, сорок п'ять і сім відсотків навчальних закладів знаходяться на дистанційному навчанні, а п'ятдесят чотири і два відсотки змішана форма навчання.
Також на порядку денному засідання районної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій було.
Питання щодо підготовки до осінньо-зимового періоду двадцять другого двадцять третього років та необхідність е, бути всіх е, організацій, підприємств та установ району до цих несприятливих умов в умовах особливого періоду. На засіданні комісії затвердили оперативний штаб з ліквідації надзвичайних ситуацій на осінньо-зимовий період та перелік стаціонарних пунктів обігріву.